двадцять сьомого січня до військових формувань оперативного командування «Південь» надійшло близько двадцяти одиниць техніки з усієї Полтавської області, а саме бортові та вантажні машини.
У відповідності до указу президента про проведення часткової мобілізації сьогодні було здійснено поставку техніки національної економіки України з території Лубенського району і міста Лубен.
Як повідомив Лубенсько-Оржицький військовий комісар Ігор Черевко, до постачання військової техніки в зону АТО долучився Оржицький район і товариство з обмеженою відповідальністю «Юнігрейн Агро», що знаходиться в селі Михнівці. За допомогу в спільній справі військовий комісар подякував керівнику Лубенської філії «Обленерго» Івану Слиньку та директору заводу «Комсомолець» Юрію Плескачу. Машини, які мали б поїхати на передову, не нові, проте цілком спроможні функціонувати за призначенням. Усі транспортні засоби пройшли відповідну техпідготовку, була здійснена заміна масел та резини. Однак того ж вечора транспорт повернувся назад. Як стало відомо, представника військової частини, куди привезли техніку, не задовільнив технічний стан вантажівок і взагалі із двадцяти машин, виділених з області, військові обрали лише чотири, які перебувають в ідеальному технічному стані, з пробігом не більше ста тисяч кілометрів. Отже, не будь-яка допомога нашим бійцям на передовій є важливою і відчутною. Валентина Власенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».